двадцять другого січня Україна відзначила День Соборності. За незалежність держави, паростки якої сягають тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, сьогодні знову проливається кров. Тож, розпочинаючи урочистий захід, який відбувся в п'ятницю в міському палаці культури, присутні передусім вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання і виконали державний гімн. Потому до славутчан з вітальним словом звернувся міський голова. Василь Сидор зауважив, що, як і колись, українці бачать себе єдиною, незалежною нацією. Шкода лише, що наші політики, як правило, поводять себе відособлено. Боячись за себе, вони часто забувають, для чого люди довірили їм високі посади.
Там, де влада, де керівники роблять ставку на народ, він непереможний. І ті керівники, які вірять в свій, не підводять свій народ, вони мають величезні досягнення. І зовсім іншу картину ми мали і маємо на сьогоднішній день, на превеликий жаль. Тому що управляють сьогодні в нашій державі не українці. І ми їх з вами привели до влади. І ми сьогодні думаємо, як зберегти Україну. І сьогодні наші люди, прості люди воюють і захищають, і вони зберігають Україну. І сьогодні величезна шана дійсно мільйону українському народу, простим людям, волонтерам, воїнам АТО, простим батькам, які сьогодні зберегли і спасають Україну.
Концертна програма, підготовлена творчим колективом міського палацу культури, була пронизана патріотизмом і мала на меті звеличення події, яка, віддаляючись у часі, не втрачає своєї актуальності та значущості. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, день ухвали Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, створив фундамент для розбудови сьогоднішньої незалежної демократичної України. Однак тяжке економічне та воєнне становище тоді, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, не дали втримати незалежність. Україна здобула її лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і сьогодні знову змушена відстоювати. Про історичні передумови об'єднання українських земель, його ініціаторів і безпосередніх творців розповідав радник міського голови Роман Бачинський, нащадок Левка Бачинського, що був віце-президентом Західноукраїнської Народної Республіки.
Про акт незалежності, або, як в народі більше говорять, акт злуки, почали говорити ще до проголошення незалежності України. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, дев'яносто першому році українці створили ланцюг, живий ланцюг єднання.
Від Ужгорода до Львова, до Івано-Франківська, до Тернополя, Луцьк, Рівно, до Києва і до Харкова. А також мітинги по підтримку незалежності проходили в Дніпропетровську, Донецьку, Луганську, в Криму, в Одесі, Ніколаєві, Запоріжжі, Херсоні, не говорю вже про наші області. І вже в дев'яносто першому році народ змусив Верховну Раду тодішню, яку більшість складала, складали комуністи, прийняти акт про проголошення незалежності України. І далі це свято спонукало президента визначити це свято як святом державності.
Офіційні виступи і вітання славутчанам з нагоди відзначення Дня Соборності України перемежовувались з творчими номерами, підготовленими вокальними та хореографічними колективами міського палацу культури. У мелодійних піснях солістів палацу Дарини Соболевської, Івана Пилипея, Лесі Мельник, вокального гурту «Славутина», тріо «Елегія» оспівувалась доля багатостраждальної України, волелюбність і незламний дух людей. Нікого не залишили байдужими до свого таланту і учасники студії стилізованого танцю «Гердан», хореографічного колективу «Оксамит» та ансамблю сучасного танцю «Фрістайл». Підсумовуючи захід, хочеться вкотре сказати, що тільки в єдності та соборності можна досягти мети і захистити державу, побудувати багату, вільну, демократичну Україну, якою пишатимуться нащадки.